Довгий час я записував всі свої весілля і інші замовлення на блокнот. Кожну інформацію записував в блокнот, так практично роблять всі фотографи, відеооператори, ведучі, музиканти. Я завжди мріяв мати якусь нормальну програму, де можна було чудово записувати всі дані і нічого не можна було б забути. Настав час, і я створив таку програму. Саме з цією програмою я хочу вас сьогодні ознайомити. Програма виглядає ось так у папці. Всередині папці є декілька файлів. Відкривається програма ось і такою іконкою з розширенням .exe. Програма складається з трьох блоків. З самого календаря, який вверху зліва, вікно для записів справа і внизу таблиця. Уверху ми бачимо три закладки: замовлення, щоденник і річні події. Щоб легше було зрозуміти, як користуватися цією програмою, давайте зробимо декілька тестових записів. Щоб записати замовлення, ми переходимо в вкладку «Замовлення». Коли ви обрали дату і починаєте вводити текст, внизу в таблиці відразу починається записуватися автоматично файл, номер і дата. Вид діяльності є смисл вводити тільки тоді, коли ви займаєтесь декількома видів діяльності. Це виключно тільки для статистики. Налаштування цієї функції є в меню. Про це ми поговоримо пізніше. Зараз ми введемо декілька тестових записів для зразка. Для більш детального введення витрат спеціально зроблене діалогове вікно. При натисканні на рядок витрати ми отримаємо діалогове вікно. У цьому вікні ми детально можемо розписати всі наші витрати для автоматичного розрахунку прибутку. В кінці таблиці в стовпчику виконано зазвичай ставимо плюсик як знак виконаної роботи. Давайте зробимо ще один тестовий запис. Оберемо дату, вписуємо довільний текст. Ми можемо використовувати всі функції текстового редактора: жирний текст, курсив, підкреслення текст. Також ми можемо в календарі зазначати різним кольором дату.
Для відео, для фото, для музики всіх, де записи ведуться, контроль і точний звіт. B&C календар, B&C календар, B&C календар, B&C календар.
Всі записи можна видаляти за допомогою кнопки «Видалити». Давайте зробимо спеціальний запис для видалення.
B&C календар, B&C календар, B&C календар.
В меню є функція аналітики. Давайте зробимо ще один запис і спробуємо, як працює аналітика.
Всіх, де записи ведуться, контроль і точний звіт. B&C календар.
В меню аналітики обираємо діапазон дат і отримуємо результат. Програма має 5 мов: українська, англійська, польська, італійська і німецька. Тепер можемо поговорити про ще дві вкладки – щоденник та річні події. Вкладка «Щоденник». Тут просто ми щодня можемо вписувати наші задачі, плани і любі думки. У закладках «Щоденник» і «Річні події» не можна позначати кольором дату. Ця функція діє виключно тільки для замовлення. Річні події – це події, які повторюються щороку. Це, наприклад, події, такі як дні народження, якісь свята, які постійно повторюються. Ми тестово вписуємо для зразка любі події. При натисканні кнопки «Всі річні» у нас у діалоговому вікну відкриваються всі наші записи за весь рік.
Сподіваюсь, вам сподобається цей календар і вам буде зручніше працювати. Успіхів вам!